Наступ. Ми не просто є охоронцями барикад, ми не просто є тими, хто захищає периметр Майдану. Від сьогодні самооборона і є супротивом. Від сьогодні, сьогоднішнього дня вже представники самооборони беруть участь в акціях прямої дії біля Служби безпеки України і Генеральної прокуратури. Ми готуємо план ненасильницького спротиву, але дуже активного, який має на меті перетворити Майдан, Україну у Майдан. Ми будемо чинити спротив на місцях корупції, будемо робити люстрацію, дієву люстрацію, жорстку люстрацію всіх антиукраїнських елементів. Ми будемо вести свою інформаційну війну і для того, щоб перемогти, ми розуміємо, що перемога зараз не дасться наскоком, але для того, щоб перемогти, ми будемо організовуватись, для того, щоб дійсно у нас була дієва революційна армія. Крім того, ми розуміємо, усвідомлюємо те, що загострення, конфлікт і кров можуть принести розкол України і можуть принести російську окупацію. Тому наші дії будуть дуже і з одного боку централізовані, з іншого боку дуже вивірені і продумані, для того, щоб не допустити зайвих жертв і не допустити розколу України і громадянського конфлікту.